Всім привіт! Зараз ранок, пороздавав всім своїм кролям води. Маленьким кроленятам пороздавав ще гранули, комбікорм. От всі їдять. Вот. Ці маленькі маму смокчуть. Ще не хочуть їсти, да? Бігають тут. Вот. Оцим кроленятам даю чисто комбікорм, вот. Цим теж. Вот. Оцим о, всім маленьким. І оцим, що відлучив, теж всім даю чисто комбікорм. Вот. Зараз утром почистив цю кормушку, насипав їм комбікорма. І вони собі їдять. От, щоб був у них імунітет крепший. Бо то, що в комбікормі всі вітаміни. Ну і отак от. Щоб вони з дитинства взяли рост, даю їм комбікорм. Ну, тут всі бігають, хто сіно їсть, хто воду пив. Ну, отак от. Так, тут кроленята. Скільки у вас тут? Шість. А, сім, сьомий ондо. Ці я вже відлучив. Курка! Спеціально кричиш? Да? Вчора курей десять яєць взяв. <clears throat> Вже починають більше нестися, бо неслися менше. Вот. Ну, отак от. <clears throat> Ага, замість петуха кричить. Ці вже теж відлучив. Тут їх виходить сім і там вісім. Вот. Тут їх сім. Вот. Тут тринадцять. Було чотирнадцять, один пропав. Вот. Так що. Цей теж дивлюся під вопросом, оцей сірий. Щас весна, щас кролі боліють. От там мене, отут мене сиділо сім кролів. Вот. І я чотири убрав на м'ясо, а три в мене заболіло і здохло. В цій кролиці було дев'ять, а в неї лишилося чотири. Тоже п'ять заболіло. Вот, так що, які більше я вирізав. Тут у мене десять великих сиділо, я обрав. Ну, я в предыдущем відео говорив. В предыдущих відео, так що про кролі. Вот. От бачите, як він сидить, може пропасти. Вони вже пропоєні. Я коли оці пропоював, коли мав відлучати, я їм теж давав випойку. Розводив більше і теж їх випаював. Оцих во, оцих. Так що отак от. Хто виживе, в кого лучший імунітет, крепші, а хто ні. Так що.
Кокцидіоз називається болезнь. Оці великі в них печінки були в білу цяточку, це печі, печоночний кокцидіоз. Вони боліють, але вони від нього не вмирають, тому що вони вже чотири місяці, п'ять, вони просто переносять цю заразу. А такі кроленята, що до трьох місяців. От, в мене було, що й три з половиною теж погибали. От, оці вже боліють і вмирають. Так що оці кролі в мене вакциновані вже. Оці вошу я відлучав. Оці. От, і всі випоєні. Так що. А там уже хто виживе, той виживе. Вчора поміняв кролицю на сім тюків сіна. Тут вона сиділа чорну, кітну. Першого числа вона була злучена. Цю кролицю я відлучив від цих кроленят. А тут у мене кролиця родила чорна, що я собі лишив. Зробила гніздо, нарвала пуха, там у неї дев'ять кроленят. Вот, вот так от. Родила вона від Феді. Вот. По сусідству він недалеко. Ну і от так от. І один день цієї кролиці три кроленя. От. І тут сиділа та коричнева. От, чого, чого цей отдельно сидить, я його не поставлю сюди. Я оці три від цієї кролиці поставив сюди. От, до тої кролиці коричневої. От. І вона тільки почула їх запах других кроленят. От, і сразу почала їх обіжати. Я забрав їх ті три кроленя. А тут є от два чорних. Один тоді чорний був, одинаковий. Я, видно, перепутав, забрав оцього кроленя від неї, її, до цієї. А цієї все одно, їй хоч оці постав, вона їх нікого не буде кусати. Хоч великий їй постав, чи другий запах, чи що. Вона мама добра, так що вона всіх прийме. Вот. Так що, бо я дивлюся, ця того не кусає. Вот, так що, думаю, все нормально, я всіх забрав. Бо я думав їх лишити. От, щоб вони один день побули з цією кролицею. Оці п'ять і оці три від цієї кролиці. Щоб менше вони стрес перебули. Вот. І потім через деяке время приходжу, а вона цього чорного кроленя поранила його. Ну, це моя вина, так що я нічого не кажу. Не кролицю вину, нічого, так що продезінфіцирували сразу. Воно вже заживає, рану я показувати не буду, вона з другої сторони на ляшки. Вот, так що.
Ну, а так він їсть, ходить, пару днів побуде ще з цією кролицею. І тоді вже я заберу назад. Ну, це таке хозяйственні проблеми. От сіно є, а їй треба це гризти. Да, покусала мені кроленя. Що ж ти за мама така? Ну, понятно, що друге, другий запах і... Так що. О, їсть. Так, по кролях все розказав. Кури теж. Сейчас покажу вам качки. Качки, мачки. Сейчас сетка. Опа. Все. Так, і, як бачите, отут посадив я квочку. Це квочка моєї бабушки. У бабушки моєї одні кури. Вот. Так що в неї було дві квочки, одна оця і коричнева. Коричнева була молода, вона перший раз сідала, а ця вже сиділа. От, ця сразу сіла, так і сидить. В неї було двадцять одне яйце, одне вона придушила. Лишилося двадцять. Отака вона. Вона добра, не кусається. Тут у неї вода і їда. Отак от вона тут вилазить і обратно на яйця залазить. Да, що там тебе всі цілі? Всі цілі. Да, ага, нет, зараза, як ж ти їх... Яке? Одне придушила знову. Та де ж то яйце тільки що було? Що ти їх душиш, а? Чи тобі їх багато може? Оце вже треба забирати, це вже все. Це вже все. А ну-ка. Що ж це за дурдом, диви? Ще одне. Ні, це не ще одне, тут зверху. Від другого яйця шкаралупа. Ні, а так вроді всі цілі. Це виходить дев'ятнадцять. Ну, Бог з тобою, де непарне число. Сиди. Так що, може, їй багато, і того вона придушила. Так, тут у мене несеться дві качки. Коричнева, що вже третій раз несеться, вже два рази вона покидала свою яйцекладку, це вже третій раз несеться. І несеться біла, що винесла мені, вивела мені сімнадцять каченят. Тут у них зараз двадцять яєць, вже починають рвати пух. Вот, так що. І отут в мене теж почала нестися качка.
От, вперед у нас знесло одне яйце тут. Вчора знесло отут і сьогодні вже третє. Оце я звідси яйце поставив сюди. Ну отак, от тут теж несеться качка. Ця має, виходить, двадцятого числа буде вже її тридцять сьомий день, виходить, як вона сидить. І вже з двадцятого числа вона вже... Да, да, да. Ти трохи дика, дика, да, да. Ти не сильно добра. Все, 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 сиди, сиди, сиди. Вона кусається сильно. Ну отак от. Так, все. Квочка сидить. Яйця забираю. А тут уже не знаю, чи дві качки сядуть, чи одна, може, дай Бог, сяде. Але я всім качкам лишаю дев'ятнадцять яєць. От. Чи добавляю, якщо є звідки з других качок. От. Чи багато, наоборот, забираю. От. Ну, отак от. А там уже чи одна качка сяде, чи вони продовжують нестися. Ну, вже пух почали рвати, так що вже мають сідати. От. Тут теж в качок їсти, пити стоїть. Ті там ходять. Як хто ходить, хто сидить. Сонечко світить. Отак от. У нас було два-три дня холодно, дощі були, вітри сильно дули, і курчата прийшлося з кролятника забрати в кладовку. Вот. Вот, собственно, мої курчата. Тут була повністю тряпка. Зараз вже поставив половину, тільки що поправив. Вони її вже обратно зацепили. О, все. Водичка з марганцовкою, комбікорм. І отут вони бігають. Як буде вже. Ну, вчора вже було тепло, аж душно, після доща вже було жарко. І сьогодні теж, так що треба буде їх вже завтра, напевно, що вже переселити їх обратно в кролятник. Ну і отак от. Поки вони отут. Один, одне курча в мене в штанах. От. То, напевно, що буде петух, Бог його знає. Хто там буде. Коти мої бігають, граються, да? Це кіт, отакий от красивий. То кицечка. Ото там полізла. Вот. Вот так от. І зараз кози всі пасуться. Козенята я вже вигнав, припнув. Кози вигнав. Вже розібрав я в козенят їхню клітку, загон. Вже зробив тут ясла. Цепки. Тут вони вже який день? Третій день вже ночували. Вот. Тут стоїть білка і красуня.
А тут султан. Вчора надо, прийшлося султанові тут поставити такі от доски, бо він залазить тако і поперек стоїть. А, та, а мені треба, щоб він рівно лягав. Тут теж в нього цепок. О. Так що вони вже на привязі, прив'язані. Кози всю суданку з'їли. Ще даю їм на вечір трошки. Кидаю їм суданки. Вот. У кіз я чистю кожен день. От, сразу з утра чистю, так, щоб там, де вони мочилися, воно до вечора висихає. І все. Потім вони прийшли, я їх подоїв, замів, позамітав сарай і все. Ну, отак от. Мухи літають. От. Тут такі от ясли їм зробив ще перемичку. Теж таку поставив, щоб, якщо що, вони не залазили. Вот. Ну, отак от. Бо їм уже було тут місця мало для троїх, їх уже треба було на привязь. Уже щось придумувати їх. Ну от, придумав, і вони вже все. Султан там, а дві козочки тут. Білка і красуня. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, ідемо ще до каченя. Опа. Опа. От оця качка. Вона вже, напевно, що буде сидіти. А там буде видно. Теж вона така дика. Вот. А несеться тут дві, бо кожен день плюс два яйця сидить. Вот. Каченята в мене в загоні. На ніч я їх заганяю в будку дерев'яну. Вот, отам вони пасуться. Тут везде закрито. Я ще натягнув отакий от. Я в предыдущем відео теж говорив. Вот. Щоб коти не залазили. Ну, вони можуть залізти, але щоб воно їх відганяло. Щоб менше вони їх бачили, коротше. І от коли позавчора одне отаке біле каченя, саме менше, з'їв теж кіт. Не знаю я, що з цими котами робити. Лишилось двадцять два. вісім білих і чотирнадцять оцих великих. Ну, вже таких великих вони не з'їдять. Вот. А оці білі там були вроді два менших. Вот, а ці вже більші. Ну, отак от кидаю їм траву. Бо тут вони вже все виїли. Три поїлки у них стоїть і дві кормушки. На ніч у будку теж ставлю їм пити і їсти. Ну, отак от все. Ходять.
Вчора вкосив бур'яна теж всім кинув, курям, качкам. Що? Хе-хе. Зараз всі на яйця посідають і будеш сам ходити. А, зараз же ж та качка має висидить. Не сам будеш. Ну, отак от. Все таке от було відео. Всіх показав, розказав. Вот. Ну, отак от все. Всім пока.